Боже великий єдиний, нашу країну храни, волі світу проміння ти осіни, світлом науки і знання ти просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимо, Боже єдиний, нашу країну храни.
Кожна держава має три найголовніших символи – гімн, прапор та герб. Є такі символи і у нашої країни. другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор – символ незалежності та суверенітету нашої держави. В Україні свято Державного прапора встановлено в дві тисячі четвертому році на державному рівні для вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів. Саме тому ми вшановуємо його багатовікову історію, відзначаючи сьогодні День прапора. Сьогодні, у цей святковий день, почесне право підняти державний прапор України надається Маковецькому Олександру Володимировичу, жителю міста Жашків, який навесні дві тисячі двадцять другого року після служби в армії добровільно став на захист України. Солдат сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Брав участь у боях під Бахмутом, де отримав важке поранення. Олександр, на жаль, у свої двадцять чотири роки із-за важкого поранення став ветераном війни.
Прапор громади голові Жашківської міської територіальної громади Ігорю Андрійовичу Цибровському та прапор міста викладачу мистецької школи, керівнику зразкового дитячого ансамблю гармоністів, багаторазовому переможцю всеукраїнських та європейських конкурсів. Входить до десятки кращих гармоністів Європи, заслужений працівник культури України, кавалер орденів за заслуги третього та другого ступенів, тричі рекордсмен Національного реєстру рекордів України, рекордсмен книги рекордів Гіннеса, виступав з волонтерськими концертами у Польщі та Данії, а також активний учасник волонтерських концертів в Україні та на Жашківщині. Сухий Іван Іванович. Просимо. тридцять три роки тому наша країна отримала статус незалежна держава. Вік нібито і невеликий, але скільки всього сталося за ці роки. Найстрашнішими стали події зими дві тисячі тринадцятого та чотирнадцятого років, які і сьогодні продовжуються війною в нашій країні. Це знаковий час, трагічний, але і героїчний. Цей час переломний, час нового бачення України світом. Давайте вшануємо всіх загиблих хвилиною шани.
Шановна громада, незалежність – то є найбільша цінність української нації. А прапор той, що розвивається над нашими головами, над вільною Україною, є символом єдинства нації, символом незламності героїчної України. І коли ми піднімаємо державний стяг, ми гордо дякуємо нашим захисникам. Захисникам різних поколінь, які воювали за волю і незалежність. Захисникам, які сьогодні стоять щитом на захисті нашої батьківщини. Виповнюється тридцять три роки незалежній Україні. Молода, сильна, перспективна держава з мальовничими куточками, але вже з досить гірким досвідом. Що таке тридцять три роки? То і для людини ще вік розквіту, а для держави й поготів. І мати Україна народила багато синів, доньок, які мають великі заслуги світового рівня. І діячі політичні, вчені, відомі спортсмени, лікарі, педагоги. Багато людей, синів і дочок втрачено. Відданих, відповідальних і вірних. Мати Україна, мати героїв. Зранена, полита кров'ю, оплакана, але не скорена. Шановні жашківчани, шановні українці, ми не зупиняємось на шляху до перемоги, бо позаду нас батьки, діди, прадіди, а попереду наші діти, яким ми повинні передати Україну цілу із своїми національними традиціями, ідентифікацією. Я сьогодні і щодня щиро бажаю всім нам сили, незламної віри, терпимості й наснаги робити свою справу для того, щоб перемога була близькою. І нехай цей жовто-блакитний стяг продовжує бути для нас символом єдності. Нехай він укріплює нашу віру, правильності нашого шляху до незалежності. І нехай він буде оберігом для всіх наших воїнів, для всіх захисників. Нехай вони повертаються живими. Слава всім нашим захисникам! Шана, пам'ять всім тим, хто поклав своє життя в ім'я України. Слава нашій ненці Україні!
Світом слава котиться з глибини Про козацьку вольницю, Запорізьку Січ, устають незламані, пам'яті живі. Гетьмани, отамани, славні кошові. Гетьмани, отамани, славні кошові. Ой, великий роде мій, ми вже не німі, нині вже не ходимо в братньому ярмі. Віють над могилами степові вітри. Гей, гей, доле наша милая, слізоньки утри. Гей, гей, доле наша милая, слізоньки утри.